Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную здійснити подорож до осіннього лісу. Помилуємось красою вбрання дерев. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим колористий, квіти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота – це коли багато жовтого й помаранчевого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте, тому і осінь називають золотою. Якого кольору восени листя на деревах? Так, правильно, різнокольорового. Вітер зриває листя, і воно падає на землю. Дітки, перед вами букет з різних листко- листочків. З яких воно дерев? Чи всі листочки однакові? Так, є великі, а є маленькі. Ось цей листочок маленький з берези. Отже, він який? Березовий. Якого він кольору? Так, жовтого. А цей великий листочок, схожий на пальчики, з якого він дерева? З каштана. Отже, він каштановий. А цей листочок який? Кленовий, вірно. А ось цей листочок з горобини. Якого він кольору? Правильно, оранжевий. Листя падає на землю, люди ходять по листю, і воно шурхотить. Шорх-шорх, шорх-шорх. Коли листя жовтіє і вітер зриває його, воно кружляє в повітрі, застеляє собою землю. Як це явище називається у природі? Так, листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Осінь принесла дощову холодну погоду, але завітала не з пустими руками. Осінь принесла дарунки. Погляньте, які саме. Що в нашому кошику? Так, це плоди. Діточки з гілочок дерев. Розгляньмо їх. Ось жолудь. Який він на дотик? Так, він гладенький, гарненький. У нього є шершава шапочка. А це каштан. Він також твердий, в колючому кожушку.
А ось горіх. Шкарлупа його ніби поділила навпіл. Якщо горіх розколоти, то всередині смачне ядро. Хто з вас полюбляє горішки? А ще ними люблять ласувати білочки та птахи. А це горобина. Вона так само тверда, як горіх, чи ні? Горобина на смак дуже гірка, а як прийдуть морози, вона стане смачною. Тоді ягідки від горобини їстимуть птахи, вони їх дуже полюбляють. Хоч осінь принесла холод та дощі, вона ще принесла різні плоди, з яких можна виготовити різні поробки. Спробуйте вдома разом з батьками виготовити щось цікавеньке. До побачення, дітки, до нових зустрічей!